Смачно? З морозивом іде хлопчик. Дощ! А, <laughs> дощ! Оце ми зібрались вийти. Це якось сильно несправедливо і нечесно. Це я вийшла робити свої вправи. Ледве змусила, називається, бо взяла на себе зобов'язання. І що ж? Дощ пішов, хоч і маленький, грибний. Ось тут під липами нема дощу. Будемо тут займатися, так? Лія на гойдалці. Кури за мною бігають, он гуляють. Копають, копають. Так, що в нас з яйцями? Вчора 4 було ввечері. Сьогодні одненьке поки що. Але ще не вечір. Ще тільки друга. Ні, вже третя майже. Травичку їдять курки. Бачила як? Вони скучили за травичкою.
Угу. Так.
Вчора вони теж вечором погуляли десь пару годин точно.
Мамо, колись дуже давно їх було там будинок. Тепер тут.
Так, переставили сюди ми.
Угу. І тепер, але у їх немає травички.
Так, вони всю травичку там з'їли і витоптали.
Вони майже були вафельками.
Я думаю, треба буде переставити хоча б трошки цього тижня. Отже, за якою саме програмою я займаюся, вирішила вам показати, а не просто <laughs> натякати, що за вправи я роблю. Власне, ось так виглядає додаток. Мій челендж, він на 30 днів розрахований. Звичайно, я не планую припиняти це робити і після закінчення. Але який комплекс вправ, зараз вам покажу, як це взагалі працює. Звичайно, в додатку є звуковий супровід, тобто є така активна мелодія, <laughs> яка спонукає і стрибати, і робити вправи якомога інтенсивніше. І голос англійською, це додаток англійською мовою. Не знаю, хто автор, але точно це така ось світовий, в світі поширений додаток, я думаю. Home Workout називається. Ну, мені подобається займатися за ним, все необхідне там є. Ось, бачите, навіть є відео супровід, як саме робити певні вправи, якщо не зрозуміло з малюнку або з анімованої людини, так, персони, яку пропонують взяти до уваги, коли треба робити вправи.
This cardio exercise can strengthen your heart and lungs.
<clears throat> Як побудовані ці заняття? В мене зараз це приблизно 15 хвилин. Єдине, що в ці 15 хвилин входить і проміжок на відпочинок, це від 20 до 30 секунд. Їх можна скидати і переходити безпосередньо до наступної вправи, що я, власне, і роблю. Не завжди, десь даю собі трошки перепочити 10 секунд, 10-15 полежати і переходжу до іншої справи. Це я до чого? До того, що я не роблю 15, я роблю десь 8-10 хвилин цей комплекс вправ. Ну, звичайно, це на початку. Я маю сили і відчуваю енергію, що могла б і більше зробити, але не роблю навмисно це, бо я тільки-но почала і ось не хотілося б <clears throat> мати такий біль в м'язах, цю крепатуру, і потім закинути і не робити, бо це занадто важко. Як говорить нам наука про наші звички і про нашу мотивацію і силу волі, краще починати потроху, потроху, нарощуючи навантаження. І в цьому додатку так все насправді і побудовано. Наприкінці вже там 30, 28-й день, десь так, 30-й, там взагалі вже буде 31-32 хвилини тривати заняття. І там не настільки різноманітні самі вправи, вони повторюються, а ось кількість цих вправ збільшується. Якщо треба не відтискатися, а ось прес качати, скажімо так, то починаючи з 10 раз, потім вже підходи будуть і по 20, і по 25, і по 30 разів робити ту саму вправу за один підхід.
This exercise really works your glutes. Lie on your back with your feet flat on the floor and arms at your sides.
Тобто зростає саме навантаження. Ось моя мета — досягти певного результату за ці 30 днів. Буду обов'язково вам про це звітувати. А зараз сподіваюся, що ось моя така коротка розповідь, мій такий звіт надихне, можливо, вас теж трохи попрацювати, зробити якісь вправи спортивні і покращити своє самопочуття в першу чергу, звичайно. Зовнішні ознаки – це вже другорядне, це лише якщо у вас є бажання покращити свою статуру і якимось уявленням про красу відповідати, якщо вас не задовольняє те, що маєте. Але це другорядне насправді. Найголовніше мати саме здорове тіло і, відповідно, гарний настрій завдяки цьому. Ось бачите, наприкінці тут вже вправи на розслаблення м'язів, поза кобри, якщо знаєте, що це, і займалися йогою або пілатесом, то точно знаєте, що це. Так, тобто кожне заняття, кожен день закінчується розслабляючими вправами. Все як книжка вчить, як то кажуть, <laughs> згідно підручнику. Ось, ну це, власне, те, що я хотіла вам показати. І на собі я не показую поки що, хочу бути справді спортивною, мати спортивну форму, і тоді вже мені не буде соромно вам, можливо, зафільмувати саме, як я роблю ці вправи. Поки що показую вам лише на прикладі додатку. Сподіваюсь на ваше розуміння, як завжди. Ось мені ще далеко до стрункої фігури, такої, якою я хочу бути. Тому всьому свій час, головне не закидати, наполегливість і <laughs> бажання цього результату. Ну і так, покращити свій фізичний стан. Така мета. Так, п'ятий день мого челенджу завершений. Я молодець, не кидаю поки що. Дощик пройшов швиденько і мене не намочив. Це добре. 10 хвилин займає моє заняття часу. А де п'ята курка? В курятнику сидить, мабуть. В будиночку, ні?
Мабуть, вона там.
Єдине, що в мене є ще побажання до себе, перенести ці заняття все ж таки на ранок, почати вставати раненько. Давно вже цього не робила, дала собі таку слабину, дала собі можливість відсипатися, наскільки це можливо, але це порушило режим і, як відомо, ну і в мене так, наприклад, ранкові години, вони найпродуктивніші, особливо ті дуже ранкові години, коли ще всі сплять, діти всі сплять і не потребують ось такої моєї уваги, втручання, якісь такі процеси сімейні, домашні. Тому саме на цей час треба переносити заняття. Поки що це в планах, мета це робити. Зараз роблю, ну, всього кілька днів, насправді я займаюся і роблю це, коли знаходжу час, вже там поробивши всі свої справи, виходжу, роблю це на вулиці. Звичайно, в погану погоду там і коли буде холодніше, буду робити це в приміщенні. Та все це дрібниці, насправді, знову ж таки, головне не закидати і продовжувати, продовжувати.
Ха!
Валя.
<laughs> Валя, вентилятор зроблений.
І одна фара ще трохи.
А що з фарами не так налаштовано?
Налаштована.
Вони ж працювали. Ти ще
Ні, вони ж вниз дивилися.
Ну, працювали ж, горіли, світили.
Ну, горіли. Ну, коректори не працювали.
Ясно. Загалом, поки я займаюся домашніми справами, побутовими, доглядом там за дітьми і приготуванням їжі, така моя черга була в неділю, а чоловік займався своєю частиною роботи, саме ремонтував автомобіль. Ми готуємося до довгої важкої поїздки, тривалої, ось, і потрібно, щоб машина, звичайно, була в наближеному до ідеального стану, все перевірити. Ну, власне, в неділю тільки відремонтував чоловік вентилятор, тобто тепер в нас і кондиціонер, і буде охолодження в салоні автомобіля. Якщо ви дивились наші влоги останні, знаєте, що ми потерпали від цього. Отже, все зроблено. Фари вже давно треба було підлаштувати краще, ось так скажемо. Назвемо це так, бо вони працювали. Не подумайте, що ми їздили з непрацюючим світлом автомобіля. Ні, вони працювали, але чоловік хотів їх відкоригувати. Власне, це теж йому вдалося. Але залишився великий шматок роботи – це поміняти гальмівні колодки. І, знову ж таки, є всі інструменти, всі запчастини. Все вже чоловік придбав, зібрав, залишилось тільки це зробити. Він планує це робити власноруч. Сподіваємось, що все вийде без проблем, не буде якихось сюрпризів. І він це ось буде робити вже у вівторок, коли буде віддалено працювати вдома, тобто в перервах буде цим займатися. Також, окрім цього, він хоче поміняти, ось я не знаю, як правильно сказати, олію, масло чи мастило. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви точно знаєте в українській мові, як правильно казати. Ось ця олія, масло в машині, машинне масло, як його правильно називати. Ось він збирається це теж зробити власноруч, купив спеціальне устаткування, <laughs> як мій тато, його тесть, каже, що ти вже СТО можеш своє відкривати, вже стільки всього куплено, стільки Іван своїми руками машину доводив до розуму, як то кажуть. Не без того, щоб звертались ми до професіоналів, теж доводилось, і доволі коштовно це нам обійшлося. Я про це теж розповідала, ну, більше 1000 євро, але там теж був об'єм робіт певний, колесами міняли, рихтували і так далі. І ось так нам коштувало це більш ніж половина вартості самої машини. Ну, знову ж таки, машина не нова, потребує ремонту, догляду. Чим ми і займаємось поступово, знову ж таки, треба довести її до ладу.
бути впевненими, щоб вона нас не підвела, коли ми будемо їхати понад 3,5 тисячі кілометрів. Мій тато займається ремонтом автомобілів теж, ну, тобто він знається на цьому, не те, що це не його зараз професійна діяльність, але він міг би допомогти, якщо раптом дорогою щось там буде виходити з ладу, можна буде вже там в гаражі це зробити. Головне доїхати, ось у чому питання, але все одно. Займаємося цим, ставимось до цього відповідально і далі буде.
Таємничі плани Руперта. А тим часом Тільда разом з усіма своїми пожитками переселилася до Руперта. Їжачок постелив їй на канапі, як і завше, коли мишка ночувала в нього. А канапа та була велетенська. Тільда навіть побоювалася загубитися там, в цілій купі м'яких подушок. Коли нарешті після важкого дня вона, прослизнувши під ковдру, міцніше загорнулася нею, слухаючи потріскування дров у каміні, аж тоді вона відчула себе майже так само затишно, як і вдома. Ось так і сталося, що в його оселі, глибоко під кострубатим корінням старого дуба, було не просто затишно, а й страшенно тісно, навіть тісніше, ніж у Тільди. А скільки мотлоху тримала мишка вдома, ми з вами вже знаємо. Та Руперту ані скілечки не заважали ці гори всіляких речей, які безладно нагромаджувалися тут і там. Йому і на думку не спало би що-небудь викинути. Монголи повернули стрілки історичного годинника назад у часи хазарів, гунів, сарматів, скіфів, коли степові спільноти контролювали внутрішні райони та отримували зиск із торгівельних шляхів, що вели до чорноморських портів. Але монголи були грізнішою військовою силою, грізнішою, ніж їхні попередники, яким вдалося опанувати в найкращому випадку західну частину Євразійського степу, зазвичай від басейну Волги на сході до гирла Дунаю на заході. Монголи, принаймні спочатку, контролювали весь цей степ від Амуру та монгольських степів на сході до гирла Дунаю та угорських рівнин на заході. Вони заснували Пакс Монголіка, монгольський світ, конгломерат залежних та напівзалежних територій під владою монголів, де руські землі стали периферійною, але важливою частиною.
Друзі, я вам вдячна, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам було хоч трошки цікаво і інформативно. Сьогоднішній влог ось такий, не надто, можливо, динамічний, але розповіла про наші поточні справи. Дякую, що поставите вподобайку, дякую, що підписуєтесь на цей канал. Це дуже важливо, я вам за це вдячна. Дякую також, що стаєте спонсорами цього каналу. Я бачу, що ви відгукуєтесь на моє таке прохання, на моє побажання. Це визнання моєї роботи, це мене надихає, мотивує продовжувати вести цей канал, ці влоги для вас записувати, розповідати про перебіг нашого життя. Зараз тут у Франції ми знаходимося, і в нас попереду дуже багато різних подій. Думаю, що ви захочете продовжувати за нами спостерігати, і я зі своєї сторони розповідатиму і показуватиму, що нас оточує навколо. Власне, залишайтесь на каналі, переходьте в наступні відео, там є те, що переглянути, що послухати, і до нових зустрічей. Бувайте!